Поезія Ліни Костенко звучить у виконанні співробітників Національної наукової медичної бібліотеки України.
Що в нас було? Любов і літо, любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як для двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знову джміль розмружить квітку, і літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку сторукий велетень ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.
Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить. Почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розчепірені танки, причаїлася свастика в літері «Зет». А ще світиться хатка в зимовій завії, ще не знає ніхто, що йому на роду. Лиш над Києвом очі Святої Софії спопеляють навіки новітню орду.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас.
І щось мені таке велить збеліти в гніві до сотого коліна, і щось мені таке болить. Що це є? Напевно, Україна.
Ще трохи, трохи, і зацвітуть морелі, і облетять, як сон кореневищ. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра – попіл пожарищ, її пейзаж – руйновище кварталів, порожніх вулиць вицвіла пастель. Хіба що десь з-під стогін, з-під завалів якийсь тюльпанчик раптом проросте.
Послухаю цей дощ, підкрався і шумить, бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить, і раптом озирнусь, а це вже роки і роки, і це уже віки, ніхто уже й не зна в туманностях душі, чи, може, Андромеди. Я в мантіях дощу, прозора, як скляна, приходжу до живих і згадую про мертвих, цілую всі ліси, спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю, і, може, це і є моя найвища сутність.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок, накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народе? Сьогодні ми, а завтра ви.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам добе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не вдався знівечить себе.
Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші і тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла, струснуло стіни і двихтіло довго ще. Сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище, а не діждав би фюрер у Кремлі. Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть, сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.
У нас вже підриваються на мінах, в полях по обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні.
Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони? Господь їм сил подвоїв і потроїв. Здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
І я повстав, душа спитала, доки втопили край у підлості і злі. І я сказав: чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса. А ми ще є, і то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса. А буває, ідеш по світу, і проходить повз тебе людина, так, неначе проносить квіти і тобі віддає половину. Ще й стебла од рук гарячі оглянешся на неї здаля і збагнеш, на промінь багатша стала раптом твоя земля.